Якщо не діти та онуки, то правнуки, сподіваюсь, житимуть у самостійній українській державі. Слова, сказані Симоном Петлюрою у 20-ті роки минулого століття, справдились через 70 років. Проект «Україна. Галерея національних героїв». Марко Безручко, «Січові стрільці в боротьбі за державність». Михайло Мулик, «Від січового стрілецтва до Революції Гідності». Українська повстанська армія виборювала незалежність України у протистоянні з комуністичним тоталітарним режимом. Книга скорботи, пам'яті і шани України, жертви сталінського терору на Прикарпатті, Сергій Адамович, Роман Кобильник, Лілія Щербін, «Нереабілітована пам'ять», Тронько, «Згадаймо всіх поіменно», Кіпіані, ОУН-УПА, «Історична правда». Наміри мати власну державу роками визрівали у творчості шістдесятників, у правозахисному, дисидентському рухах, у прагненнях мільйонів українців. Григорій Касьянов, «Незгодні. Українська інтелігенція в русі опору, 1960-1980 роки». Березицький В'ячеслав Чорновіл, Творець української незалежності. Катастрофа і тріумф. Історії українських героїв. Сьогодні є суверенна українська держава, яку в умовах широкомасштабної війни Росії проти України вкотре намагаються втопити в крові. На календарі не 20-ті роки, а 2023 рік. Нашу державність боронять сини і доньки України, серед яких чимало ровесників незалежності, які гідно дають відсіч та знову відстоюють власну свободу, незалежність, територіальну цілісність, а також мир в Європі. Михайло Винницький, «Хроніка та аналіз Революції Гідності», пам'яті Небесної Сотні, прикарпатці в АТО. Горять свічки на серці України. Книга скорботи, пам'яті і шани України. Нехай кожна книга, стаття, нариси, виставки реквієму «Стоїть у скорботі мати Україна біля могил дітей своїх» нагадує нам про ту неоціненну жертву життя людини, віддане за незалежність батьківщини, вільну думку та слово.